Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, те, що я вам пояснюю як професор і доктор наук, і навіть академік, так, теоретично, прості люди, не зациклені на цих всіх витребеньках, пояснюють, хто такі московити-андрофаги, по-простому, але зрозуміло для всіх. Так, ну, хто має хоч трохи розуму. Це ті, ось зараз ви послухаєте, що говорить чоловік, в селі якого побували визволителі, так звані, московити-андрофаги, які нібито з нами один народ. Так, от цікаво. Так, послухайте.
То не люди, то звірі. Вони не понімали, що це таке ось газова плита, що таке чайник. Ото бере той чайник без підставки, тоді ставить на газову плиту, каже, а що він плавиться? А що це за город? То каже, це не город, це село. Не може бути, щоб у селі такі дороги були. Заходить, хто вам розрішив так красиво жити? Та що, в них їздить питати, як нам жити? То не люди, то звірі.
Так, ну, зрозуміли? От дуже коротко і, як для мене зрозуміло, простий чоловік з села пояснив, хто такі московити-андрофаги. Тому що в нас там продовжуються всілякі дискусії навколо наукові, так, донині, так. Не можуть зрозуміти, а що ж воно таке, і чому воно таке, і як воно таке могло утворитися, і як це у 2024 році вони такі. Так вони такі <laughs> генетично, ви розумієте? Генетично. Це в них закладено генетично. Так. Ото ще з часів Меря, Мещора, Мурома, Вепси і всі останні там такі хлопці жили і дівчата, від яких археологи ж їхні там розкопують і нічого слов'янського не знаходять <laughs> взагалі.
А тільки ці мещорські, мирянські стани, так, ці їхні землянки, ці їхні ізби, ці їхні лапті, ці їхнє волосся знамените, так. Ну, от такі діла, вельмишановні пані та панове. Я думаю, що якщо ото дехто там, коли я щось намагаюся розповісти, то пише, що я нічого не зрозумів, але підтримую. <laughs> Так. Ну, так ось я намагаюся якось спростити, так, свої повідомлення для широких народних мас. І ось навів вам цілком реальний голос людини. Ну, там є ще й відео, ну я не буду відео тут виставляти, тому що, ну, це ж, мабуть, там якісь авторські права <laughs> чиїсь. А голос, як писав наш пророк і вчитель Шевченко Тарас Григорович, в якого ми дуже погано вчимося, так, ну що б здавалося слова. <laughs> Більше слова та голос, більш нічого, серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога. Так, це все діло. Отак то, вельмишановні пані та панове.